Доброго дня усім, компанія AUTOFOCUS. Нове надходження на сьогодні — це є Nissan Altima дві тисячі шостого року випуску з двигуном два з половиною літра на автоматичній коробці передач. Автомобіль має передній привід, тоновані вікна, е, деякі елементи фарбовані, деякі не фарбовані. Ось в такому стані у нас дисочки. Ось великий багажник, як без нього, задні парктроніки. Е, справна робота двигуна, є певні нюанси, тобто які уточнюйте по те-, номеру телефону, вказаному в оголошенні, або пишіть до нас на месенджери, або в чат O L X Авторія. Отже, що тут? Тут у нас передні склопідйомники автоматичні, задні, е, електричні просто. Дальше у нас отаке от велюрове сидіння, електрорегулювання, після чого маємо автосвітло. Я його спеціально включив, щоб було все видно. сто вісімдесят одна тисяча миль пробіг, тобто це двісті дев'яносто тисяч кілометрів. Е, кондиціонер, магнітола, магнітолі є, що в нас є? сі ді, еф ем, а ем. Дальше кондиціонер розказав. Коробочка. Коробочка у нас без піночків. Дальше. Е, два підстаканника. Тут у нас дву-, тут у нас двохрівневий, е, бардачок в підлокотнику. Що ще? Круїз, мультируль. Ну, мультимедіа, звичайно ж, теж у непоганому стані. Непогано грає. Виведений у нас тут AUX, якщо що. Так, є прикурювач, звідси еф ем-модулятор торчить. А далі маємо задній ряд сидінь. Задній ряд сидінь у нас розрахований на трьох пасажирів або на двох з комфортом, де в-, розкладається підлокотник, в якому є два підстаканника, або для двох дітей тут є кріплення ізофікс, тобто можна два крісла поставити і перевозити спокійно двох малеч. Також є дитячий замок. Автомобіль від сьогодні доступний для перегляду у місті Києві, за-, попередньо домовившись за телефоном, або, ну, в месенджерах, звичайно ж, так само, е, на-, за адресою Гната Хоткевича, двадцять два Б. Працюємо ми щодня без вихідних з дев'ятої ранку до дев'ятнадцятої години вечора. А, придбати можна за готівку, в лізинг, розсрочку або за криптовалюту. Не зволікайте, приїжджайте, перевіряйте, тестуйте і забирайте. Провірка можлива навіть на вашому ес те о або на довіреному вами ес те о. До нових зустрічей і всім гарного дня!